Зелена аптека. Кожен знає, що в звичайній аптеці є безліч ліків, мікстур, сиропів від різноманітних хвороб. А що ж таке зелена аптека? А це трави та квіти, які містять в собі лікувальні властивості. І зараз їх можна зустріти в аптеці серед інших ліків. Але колись люди самостійно робили заготівлі таких рослин, і це була справжня наука, адже потрібно було знати місця, де ростуть трави, знати час збирання трав, вибирати необхідну частину рослини і вміти правильно сушити, дотримуватись умов зберігання і обов'язково знати властивості цієї рослини і від якої хвороби її застосовувати. Дітки, пропоную вам познайомитися з властивостями деяких рослин, послухавши віршик Грицько Бойко «Зелена аптека». Аптека зелена, зелена аптека, від тебе, від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану помазать, як йоду немає. Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому, із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю. Будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало. Захекало бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього. Попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане. Та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись. Вищать мавпенята, а мавпочка мати не знає, як діток своїх лікувати.
Коли тут заходить слониха сусідка. Я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки є чорниці, твоїм мавпеняткам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорниці збирай для аптеки своєї. Два цуцики наші купалися в річці, весь день провели в прохолодній водичці, купались, пірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати. Та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пуска. Ромашок давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помогла. Малі поросятка брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось в поросяток пропав апетит, їм їжа не мила, несмачний обід. Худенькими стали брати поросята, і рутою їх почали лікувати. Тепер поросятка міцні й здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хро-хро, верещать поросятка брати, не будемо бруду до рота тягти. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, тобто Лайла мерщій. У нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку. Закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди.
Лев-лікар говорить, це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте горло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди і слухає маму і тата завжди. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха й пижмо, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Дітки, запам'ятайте одне правило, що неправильне вживання лікарських трав може зашкодити вашому здоров'ю, тому краще це робити за рекомендацією лікаря і лише з дорослими. Будьте здорові!